Я такого в житті не бачив. Дивіться, захочу порівняти коробки стандартні. Фірмова запаковка. Чорна, чорна бронза якась. До центра вісімдесят, всередину сорок два. Це круто, да. Цей шток від перелому циліндра. Ева ем сі ес. Це на дуже товсті двері, на двохшарову конструкцію, Скала Плюс. Нові мультилоки Омеги, чи за Revolution Pro, чи за ел пе ес, Матури три ді кей, Revolution Pro без планок. Будемо ставити свої торцеві планки фірмові. Накладки, декоративочки, броненакладки, циліндри, S L X один R. З мультрідером зчитувач відбитка пальця. Азі Фаусто, броненакладочки, куча вон коробків з ручками, італійські ручки, ще циліндри. Замовили прямо з Італії. Матура три ді кей, додатковий верхній замок, нам язик не потрібен, тому ми самі глушили, а зараз замість нас заглушили на заводі італійці. Ну, можу попередити, терміново вже не виходить, збільшується час виготовлення, буває, що і вдвічі.
Отакі.
Звертайтеся раніше. Восені буде точно завала, там мінімальний строк виготовлення навіть моделі Classic, ну, десь два місяці. Встигніть замовити найкращі зламостійкі двері та сейфи в Україні.